Навіщо все підряд знімати? Тільки що написала десь в коментарях, не пам'ятаю, на якій платформі, тому що я веду чотири платформи і рекомендую вам також вести чотири платформи. Якщо з'явиться нова якась платформа, ви дізнаєтеся про це і від мене також, тому що я за цим слідкую. Потрібно знімати те, як ти живеш, тому що людям це цікаво. Якщо ти будеш продавати лише свій товар, то, відповідно, менше людей про тебе буде знати. А якщо ти будеш показувати лайфхаки якісь, показувати <laughs> хрень якусь, люди на це будуть писати, будуть писати хейт. Якщо не будуть тобі писати, то нікому ти не інтересний, і твій товар не інтересний також. Тому що люди йдуть на людей. Якщо цікава людина, якщо її хейтять, якщо її паскудять, <laughs> будемо такими словами говорити, значить, вона цікава іншим. Бажаєте замовити ікру, пишіть.